Якщо хочете дати мені поради, пишіть їх на стодоларових купюрах. Я їх з величезним задоволенням прийму. Тільки чоловіки і коти з народження на генетичному рівні мають вміння з моторошно діловим виглядом лежати на дивані. З поліцейського протоколу. Мій чоловік, як завжди, прийшов додому п'яний і почав скандалити. В цей час в квартиру влетіла блискавка і вдарила його по голові пательнею. Один друг запитує іншого. Ти чого на риболовлю з нами не ходиш? Так дружина проти. А ти роби, як я. З вечора усе збираю, а вранці відкидаю ковдру, дивлюся назад своєї дружини і кажу: ну і дупа. Вона ображається, ми сваримося, і я їду на риболовлю, а ввечері ми пристрасно миримося. Так і зробив. Заготував з вечора снасті, вранці відкинув ковдру. Ой, ну і дупа. Та ну її ту риболовлю. Донечка, крок, іще крок, молодець. Любий, неси камеру, Надійка з випускного повернулася.